Нашим героям відкриваються нові можливості, такі як Нен. І якщо вам це ні про що не говорить, як і мені на початку серії, оскільки я думав, що це безкорисна річ і начебто без неї справлялися, то ні. За допомогою цього чуда персонажі могли майже все, що завгодно, і зрозуміли, чому інші були такі сильні, тому пізніше кожний отримує свою суперсилу. Наприклад, Курапіка буде створювати та крутити ланцюги як примарний гонщик, Хісока жвачка, Кілуа блискавки, а Гон підсилювач. Ну і пізніше нам показали одних із найкращих, а буде антагоністів за весь серіал, і це чисто суб'єктивно моя думка. Це були Редан. І ні, не ті ідіоти, які були в реальному житті. Ми зараз строго про аніме. Це хороші персонажі, деякі з них загинули через Курапіку, бо виявляється, що це і є ті люди, які вирізали його клан. Але під час перегляду ти можеш відчути навіть тривогу та переживання за головних героїв, бо коли бачиш і розумієш, яка сила йде проти них, заворожує. Голова клана є також до усрачки харизматичний і сильний, а його бій проти батька та діда Кілуа, ну це просто розрив. До слова, Хісока також був один із членів Редану павуків, та його ціль була лишень побитися із головним у Редані. Ну і після геніально спланованого плану, в момент, коли вони наодинці, а Хісока вже голий, йому буквально кажуть, що Люцифер, голова банди, більше не має сили Нен. Класно! Як на мене, це